Друзі, вітаю! Мене звати Ольга Кирилова, я міжнародна оглядачка видання «Телеграф». І сьогодні я з вами спілкуюся з міста Гаага, що у Нідерландах, де останні два дні тривав саміт НАТО. І, власне, я б радше назвала цю подію таким фестивалем лестощів в бік президента США Дональда Трампа, але вся подія була, знаєте, про, я би сказала, зрежисована під настрої, стиль ведення справ американського лідера. По-перше, програма була короткою, динамічною, бо Трамп не любить якісь такі е, довгі, нудні протокольні зустрічі. По-друге, фінальне комюніке, тобто такий остаточний документ, який ухвалюють союзники, містив лише п'ять абзаців тексту. Для порівняння, Вашингтонська минулорічна декларація включала сорок чотири положення, з якими погоджувалися лідери. І по-третє, основне зобов'язання, яке на себе взяли союзники, також стосувалося дуже-дуже такої давньої вимоги Трампа. Ще за часів свого першого президентства і вже під час другого Трамп наполягав на тому, що європейські союзники плюс Канада нібито, знаєте, обкрадають США в рамках НАТО, не витрачають достатньо коштів на свою оборону, не несуть ось цей фінансовий тягар, фінансові зобов'язання, але мають це робити, щоб США залишалися поруч з ними в альянсі. І, власне, на саміті в Гаазі союзники погодилися витрачати тепер не два, а п'ять відсотків від В В П на свою оборону. І досягти ось цієї цілі вони мають упродовж наступних десяти років, тобто до дві тисячі тридцять п'ятого. Що взагалі входить у ці п'ять відсотків? Три з половиною – це ось такі ем, основні видатки, військові видатки, які мають йти на оборонні е, потреби. Це, наприклад, закупівля зброї і щось тому подібне. А ще півтора відсотка – це побічні проєкти, як, наприклад, розбудова інфраструктури або кіберзахист, тобто ось такі більш м'які, я би сказала, програми. І це дуже такий розумний крок з боку Альянсу, адже очевидно, що досягти такого різкого стрибка з двох до п'яти відсотків – це не, не під силу, напевно, жодному бюджету країни-союзника тієї чи іншої. І також ось ці три з половиною відсотки основних видатків включатимуться і майбутня допомога країн-членів Альянсу Україні, бо знов-таки це ж також військові потреби і це також такий безпековий компонент. Чому я згадала і чому назвала це все фестивалем лестощів? Навіть той же генеральний секретар НАТО Марк Рютте дуже багато разів назвав Трампа своїм другом, та навіть назвав його деді, тобто таточко, що дуже таке дивне використання слів, але мені здається, якраз у дусі американського лідера. І я знаю, що під час засідання Північно-Атлантичної ради, коли зібралися усі тридцять два лідери країн-членів Альянсу, також було сказано багато гарних слів в бік Трампа. І, власне, він сам про це сказав під час прес-конференції, на якій я була присутня, що він їхав сюди з одним настроєм, а повертається зовсім з іншим. І він мав на увазі, що почув багато таких обнадійливих слів з боку, з боку своїх колег, І спочатку там він похвалив і Гаагу, і Нідерланди за такий теплий прийом, сказав, що йому тут дуже сподобалися дерева, і пошуткував, що навіть парочку з них він би забрав назад до Америки з собою. І е, він запевнив в тому, що переконався під час зустрічі з іншими лідерами, е, що, мовляв, Америка потрібна союзникам, Америка потрібна Європі, і він наполягає на тому, що все-таки Америка нікуди не піде е, і не відмовиться від усіх своїх зобов'язань перед іншими країнами. І загалом було видно по Трампу під час тієї ж прес-конференції, що дуже йому якби зайшов такий формат, коли всі тільки те роблять, що говорять до нього гарні слова. Недарма Марка Рютте давно називають заклиначем Трампа, бо він вміє знаходити підхід до непростого характера лідера Америки. І відчувалося, що дійсно між Трампом і Рютте є ось така якась хімія, дружба, навіть довіра. І тому саме, в принципі, з точки зору європейської, американської, можна цей саміт вважати успішним. Власне, під час фінальної прес-конференції Трамп жодного разу, ну майже, не критикував своїх колег-європейців. І єдина країна, якій дісталася, це Іспанія. Чому ж Іспанія? Бо ще до саміту іспанський уряд висловив таку недовіру і незгоду погоджуватися на ось цей новий поріг у п'ять відсотків від В В П на оборону. Чому так? Бо Іспанія, можна сказати, так, знаходиться територіально далеко, наприклад, від України, і для іспанців російська загроза чи загроза ось такої якоїсь гібридної російської агресії, провокації не є такою очевидною. Тому, звісно, вони ну, не вважають це для себе пріоритетом. Трамп іспанців розкритикував, почав їм погрожувати введенням якихось нових тарифів і торгових обмежень, що також дуже в його дусі, але сказав, що Іспанію він любить, що це гарна країна і що він сподівається, що все-таки якби іспанський уряд змінить свою думку. Чи був цей саміт для України успішним? Я не можу сказати, що він був якимось розчаруванням чи чимось негативним, бо, по-перше, відбулося засідання Ради України НАТО на рівні голів ем зе ес. Це вже добре, бо це демонструє, що Альянс не відмовляється від своїх зобов'язань перед нашою державою. По-друге, навіть з боку Трампа була така більш, знаєте, позитивна і добра риторика в бік і Зеленського, і України. Він якби визнав, що у них із Зеленським можуть бувати іноді непрості стосунки, але Зеленський якби людина добра, і Україна дійсно бореться, українці сміливий народ, і що він, Трамп повторив, що він хоче закінчити війну, і що вона ніколи б не сталася, якби він був президентом. І відчувалося, що ось такий його гнів, чи навіть ну, якесь таке роздратування українським керівництвом потроху змінюється на таку нейтральну і навіть більш позитивну позицію. Знов таки, це можна зарахувати як досягнення цього саміту, бо дійсно відбулася двостороння майже п'ятдесятихвилинна зустріч Зеленського і Трампа. Хоча початкова зустріч мала тривати близько двадцяти хвилин, і, як мені здається, вона була дуже такою змістовною і продуктивною. По-третє, ось це комюніке, яке було коротким, воно, попри те, містило дві важливі згадки. По-перше, про те, що Росія є довгостроковою загрозою для Альянсу, А по-друге, що зобов'язання союзників перед Україною і така підтримка України досі залишаються інтересом, зоною інтересу і залишаються на порядку денному. Тобто, що, коротко кажучи, альянс буде з Україною стільки, скільки потрібно. Це вже великий плюс, і під, якби це комюніке підтримали Сполучені Штати. Напевно, це такий перший офіційний документ з часів вступу Трампа на другий свій термін, коли дійсно йде ось така риторика в бік Росії негативна, а в бік України позитивна. Впродовж двох днів було оголошено декілька важливих моментів щодо підтримки України з боку європейських держав. Наприклад, я спілкувалася з міністром оборони Норвегії. Він запевнив, що Норвегія вкладатиме кошти у закупівлю систем протиповітряної оборони для України або якихось окремих компонентів цих систем. І, звісно, має таку довгострокову програму підтримки Києва до дві тисячі тридцятого року навіть. І, насправді, дуже багато країн зробили позитивні такі оголошення щодо саме військового компоненту підтримки нашої держави. Не було в комюніке якоїсь згадки щодо підтримки вступу України до Альянсу, але, мені здається, поки Дональд Трамп є президентом Америки, цього не варто чекати. І під час підсумкової конференції генеральний секретар Рютте запевнив, що усі положення минулої декларації, де згадується про незворотність шляху України і про те, що Київ рухається ось таким мостом до членства, що вони усі залишаються в дії і не треба про це турбуватися. Тобто, хоча це не прописано в цьогорічному, цьогорічному остаточному документі, це досі залишається такою рамкою взаємодії НАТО-Україна. Я би радше позитивно дивилася на результати саміту, адже чим погано, що інші держави витрачатимуть більше на свою оборону, і при тому ось оці три з половиною відсотки, про які я згадувала, включатиметься і допомога Україні. І також чим погано, що в фінальному комюніке прописано про непохитну підтримку України з боку Альянсу. Чим погано, що е, сталася нарешті зустріч Трампа і Зеленського особисто, адже ми пам'ятаємо, що на саміті джі сім у Канаді цього зробити не вдалося. Тому було дуже таких багато позитивних моментів. Так, усе це було передбачувано. Програма була, містила менше заходів, які б стосувалися України, але все одно, як на моє відчуття, відчувала, ну, якби досі Україна на порядку денному і досі фокус і така оптика безпеки Альянсу стосується саме стримування Росії в Україні і підтримки нашої боротьби. Знов-таки і Рютте, і Трамп запевнили, що США залишаються в Альянсі, нікуди не виходять, що НАТО таке ж сильне, як і було завжди. Тому е, хочеться у це справді вірити, адже ось така єдність союзників, навіть якщо вона може бути вдаваною, навіть якщо ця єдність якась зрежисована, це все одно сильний сигнал і Росії, і Ірану, і Північній Кореї, і взагалі ось ці, ось, ось всі ці вісі зла, яка існує у світі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.